Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'яса. М'яса з ананасами, помідорами, сиром. М'ясо запечемо у духовці. Це м'ясо виходить апетитне, а смачне, що вже повен рот слини від такої смакоти. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми цю смакоту приготуємо разом. Філе курки потрібно помити і нарізати великими пластинками товщиною приблизно десять-п'ятнадцять міліметрів. Найкраще філе розрізати, коли його трішки підморозити. Ось як рівно, гарно, акуратно нарізали пластини м'яса. Замаринуємо його. Кожного шматочка м'яса солимо і перчимо з двох сторін і залишаємо його маринуватися на хвилин п'ятнадцять-двадцять. М'ясо гарно замаринується та й розмерзнеться, якщо воно трішки підморожене. Поки м'ясо маринується, підготуємо ананаси, помідори, сир. Ананаси нарізаємо кілечками, помідори пластинками, а сир, а сир натираємо на терці з малими отворами. Розігріваємо сковороду. Будемо м'ясо обсмажувати на сковороді на оливковій олії. Збиваємо для цього трішки яйця, їх солимо й перчимо. Кожного шматочка замаринованого м'яса обмокуємо в пшеничному борошенці з двох боків, а потім його вмокаємо у збите яйце і викладаємо шматочок м'яса на розігріту сковороду. Смажимо м'ясо на великому вогні по тридцять-сорок секунд з кожної сторони. Нам потрібно тільки запечатати м'ясо в борошенці яйці. Тоді воно буде соковите, ніжне, м'яке.
Обсмажені шматочки курки викладаємо на деко, яке змазуємо олією. На кожен шматочок м'яса викладаємо шматочки ананасів, на інше м'ясо помідори і на кожен шматок м'яса поверх ананасів чи помідорів зверху насипаємо натертого твердого сиру. Ми беремо моцарелу. Сиру не шкодуємо, насипаємо достатньо. М'ясо поміщаємо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів за Цельсієм на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Запікаємо м'ясо до тих пір, поки зверху із сиру утвориться апетитна скоринка. Неймовірно смачно м'ясо пахне. Це так смачно, що не тільки у нас, а й у сусідів уже слинка тече. Смачна страва, смачне м'ясо, яке люблять і дорослі, і діти. Друзі, дякуємо вам за вподобайки та за хороші побажання. Далі буде. Ми віримо, що у вас і у нас все буде гаразд. Підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. До зустрічі!